Хейоу, друзі, з вами Десктоп, і сьогодні зі мною Red Sketch.
Всім привіт, дорогі друзі! З вами Red Sketch, і підписуйтеся на Десктопа і на мене.
І на Red Sketch.
Але в першу чергу на Десктопа.
Ну, там в мене менше підписників, на жаль, але скоро буде більше.
Так.
Це друга частина виживання в Майнкрафті на версії 1.19 Red Sketch.
Що є? Я чекай, бо я забув, як мені скрафтити щось. Так.
Ти що, не вмієш крафтити?
Я давно на... А, все, знайшов.
<laughs> Добре, ми тут з'явилися в попередній серії в селі ось такому. Ми тут трошки покрали всього.
Ти подумаєш.
Стоп. Це ще не кінець. Зараз будемо голема лупасити.
Іди лупаш, а я йду нам далі робити хатку. А де твоє ліжко?
Ай, я зараз умру. Дякую.
Прекрасно. Вітаю тебе. Де ти є? Де ти знаходишся, Десктоп?
Дякую, мене вбили.
Залізний голем убив Десктопа. Що й очікувано від Десктопа.
Та віддай мої речі.
А де ти знайшов залізний слиток?
Там, де біля порталу було.
Давай йдемо вбивати голема.
Чекай. А ти не знаєш, що треба наверх залізти спочатку?
Знаю, але мені так цікавіше.
А. Стоп.
Поможи мені його вбити.
Я тільки що ламав блоки землі, і я зразу побачив вугілля.
Мені золотий самороб випав з моркви. Та йди на нього нападай. Ну, я пожалів, що я з тобою.
Ай.
Хай тебе луплять.
Дякую.
Ай! Треба тікати.
Він мене вже другий раз убив. Що ж то таке?
Бачиш, а мене не вбив. А міг би
Так, а ти мій меч забрав, ти знаєш? Чи ти не забрав? Ти забрав мій меч.
забрав. Тікай, коротше, до хати.
Що тікай, мені треба якось.
Та тікай до хати, а я тобі дам менше, бо мені треба відхилитись.
Ага, зараз. Я не знаю, де ти зараз?
Та в нашій хаті, там, де жовта вовна є.
<laughs> Головне, китайцю. Ну, ми тут і відео почали.
О.
Дай меч. Дай мій меч. Він був на силу вогню.
На тобі цей, а я собі золотий меч на силу вогню візьму.
Добре.
Бомжуй.
<laughs> Так, ось знов ніч. Знов ніч. Дякую вам.
Блін, я йду зроблю сундук, щоб поставити речі, а коли він нас буде вбивати, ми просто речі заберемо. Так буде економніше.
А я біля нього будую таку штуку. І зараз буду пасити.
Ну, знаєш, коли він нас уб'є, то ми хоча б речі не будемо втрачати.
А я хардкор. А я буду все робити навпаки.
Ну, добре. Ти
Я заліз наверх і б'ю його. Ей, я його не достаю.
взагалі-то ти не хочеш, якби то.
У мене меч поламався.
Стоп, ти в сундук ставив речі? Не ставив.
Ні, я хардкор.
Коротше, вмри і
Ні, я його вже б'ю.
я знаю, ходи спати.
Да. Доб'ю його. Ого.
О, я все бачу. Ти хоч.
Класно горить.
Я так зрозумів, ти хочеш залізний слиток.
Так.
Коваль.
Так.
Десктоп отримав досягнення коваль.
Молодець я, значить. Так.
Так, ходи. В тебе залізний слиток. А в мене золото.
Так, в мене три штуки.
А я весь золотий. Я весь золотий.
А ти диви на нього. Ай, ти мене.
Ой. Спи.
Я не можу спати, бо я горю.
Ну, то йди собі попий водиці.
Фу, все. Давай.
Так, я краще цей меч поставлю. Тут дві стихії, солодкий снів, солодкий снів, мисливець, траля-ля.
Я вже встав. Доброго ранку. Так.
Добре, добре.
Ти щось торгуєш? Що він нічого? Опа! Павучок.
Та що ж тобі все везе?
Спайдермен. А мене завжди тягне на якісь пригоди.
Я йду красти сіно, а ти поки що бийся там з своїми дружками.
Уже убив. Так, кінь.
А, прекрасно, мене скелет атакує з води.
А, клас.
Поможи мені, я тобі поміг залізного голема вбити.
Стоп. Так, де ти? Я не знаю. А вот. Я бачу тебе, я бачу тебе.
Я біля тебе. О, рятуй, рятуй, рятуй.
Що він тут робить?
Так він заховався від спеки.
А, я зараз умру. Дякую. Почекай, не бери мої речі.
Ти хочеш, щоб речі втопилися? Ти серйозно?
Ні, тут кріпер. Кріпер? Ай. Ого.
У мене питання, а як ти добув обсидіан?
Та я й не добував.
Як ти добув?
Що мені всі речі втопилися чи що?
А. Та, в мене втопилися.
<laughs> Дай стіл лучника, будь ласочка.
<laughs> Та ходи поставимо до хати той стіл лучника. А на, до речі, поїж.
І компостер.
На, до речі, поїж.
І компост.
На, поїж.
Та ні, мене все нормально.
Та на, просто поїж собі.
Не треба. Мене повний той.
Тобі десь сили, на.
Та мене повний той.
На, вот.
А, дякую. <laughs> Та я не можу їсти, мене повний голод.
Поїж. Добре, а коли будеш голодний, то поїж.
Стоп! Я щось не зрозумів. А звідки тут ще один голем?
Значить, їх було в деревні більше, ніж ми знаємо.
Схоже, так.
Кров. А знаєш, що я хочу сказати?
Що?
Щоб ти нарешті поставив. Стоп. У нас в хаті лучник з'явився. Просто зайшов у мирний житель і став лучником,
Іди сюди. Мені треба твоєї допомоги.
щоб вбити голема.
Так.
Ти просто живодьор.
Перед нашим будинком.
Горить, палає техніка ворожа. Прекрасно, в мене меч.
Сподіваюся, сьогодні не прийдуть москалі і не будуть знущатися над селом.
В мене меч. В мене меч зламався.
У мене також зламався.
Він на тебе дивиться, я на нього дивлюся, і він на тебе дивиться.
А я на тебе дивлюся.
Прекрасно. Гарний поворот подій. По голові.
Ну, зачекай, я подивлюся, скільки часу запис.
А поможи мені. О, є, все.
Yes.
Та ти знов в мене слиток забрав. Злиток. Так.
3.
Дядь, іди.
Так, а де залізо?
Іди.
Я щось не зрозумів. А де залізо?
Нам компосту в хату поставили. Беріть свій компост і ставте на вулицю. Що тут стоїть?
А, я зараз скрафчу ще декілька злитків.
Крафти, крафти.
Я скрафтив тільки 3.
У нас три, а, шість.
Ще в тебе 3 має бути.
У мене нема.
О!
Ні, в мене 4 є в сундуку.
Ти чого компостер мій викинув?
І... О, стоп! Стоп, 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 стоп.
Що?
Мені ще до моркви. Скільки треба?
Ой. Вибачте. <laughs>
Скільки мені треба до моркви?
Так, ідіть ви далеко. Я тут. Ми тут хату зайняли.
Мені ще три, мені треба ще три золотих самородок. І тоді я зможу нам скрафтити золоту моркву.
Нащо тобі?
Так воно якраз і ХП підніме нам.
Ідіть далеко. А.
Б.
Так, я тут красивенько зробив все.
Та нащо нам той компост?
Та мені треба. <laughs> Так.
Я думаю, хто нам компост той ставить.
Та я.
Та я вже понял.
Ще один? Ви знущаєтесь?
Що вже... Ну вони так, за те, що ми голема вбили.
Але, слухай, тут є один плюс. Великий дуже. Ми зможемо мати багато заліза.
І які? Та, і ми зможемо зараз мати два стака. Ой, три стака, чотири стака.
Помагай.
Іди вбивай його. Я йду нам хліб крафтити.
Ага, зрозуміло.
У нас, коротше, 4 стаки пшениці, я зараз нам хліб скрафчу.
Добре. До речі, поставте лайк під цим відео, підпишіться на канал Red Sketch, на мій канал, і натисніть, звісно, на дзвіночок, щоб не пропускати нових наших відео.
Та якщо ви хочете побачити, як я краду сіно.
Так.
І як той живодьор Десктоп вбиває големів, щоб отримати желізний слиток.
Слухайте, це фарм заліза.
Нормальний так фарм.
Я сподіваюся, він не буде респавнитись тисячу раз.
Ти... Та хай респавниться. Тобі буде добре. У мене хліб є. У мене є.
А в мене меча немає, я блоком землі його б'ю.
<laughs>
Нарешті добив його.
Бомжує.
Стоп!
О, я собі.
А чого? Мені аж 4 випало. Не 3, а 4. Так, що ти тут робиш, лучник? Іди далеко. Іди, іди звідси.
Так він доторкнувся до блока лучника і вийшов.
А він не буде нас красти ресурси?
Я надіюсь, що ні, але давай можеш його кікнути, так як ти вже поживодьорив пару разів.
А, носатих оцих ще легше бити. Вони тобі нічого не зроблять, все, немає його. Нема вже ви.
А що там на рахунок відео?
Так, ну 12 хвилин, ну пора час закінчувати все.
Чого? Чекай, я ще вкраду дзвіночок і тоді.
Ти украдеш дзвіночок уже в наступній серії, а ти його так не добудеш рукою, він поламається.
Хай ламається. Тоді мені треба.
Ну, тож, закінчується уже ця друга частина виживання в Майнкрафті разом з Red Sketch. З вами був Десктоп, Red Sketch. Поставте лайк, підпишіться на наші канали, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео.
Всім пока-пока.
Ну а з вами був Десктоп, Red Sketch. До нових зустрічей.
Всім пока.
Па-па!